Всім привіт! Мені досі не віриться, що я це роблю. Але це моє перше відео на YouTube. Можете мене привітати? Давайте знайомитись, мені Катя. І я дуже щаслива, тому що я цього так давно хотіла, але чомусь постійно відкладала на потім. Давайте знайомитись. Я Катя, мені 23 роки, і в сусідній кімнаті зараз спить мій син, якому скоро 8 місяців. А ще на днях я обстригла все своє волосся і тепер ходжу з каре. Сьогодні вперше його вкладала, і це було <laughs> ще й тим викликом, тому що в мене пористе, пухнасте кучеряве волосся. І зараз я знаходжусь на тій стадії, коли трішки шкодую про те, що я це зробила, але з іншого боку розумію, що якщо б я цього не зробила, то шкодувала би, що не спробувала. Це таке, напевно, замкнене коло, в яке ми всі дуже часто потрапляємо. Цей канал буде про моє щоденне життя, про мої будні з сином, про реальне, щире, відкрите життя, ніякої вилизаної картинки, тому що мене це дуже сильно дратує. Буду показувати вам життя, як воно є, а також трішки розповідати про свою самореалізацію. Зараз закінчується моє навчання на провідника гри Ліла, тому тут будуть відео і про це, тому що це дивовижний інструмент, з яким я хочу познайомити якомога більше людей, бо він дійсно здатний змінювати життя на краще. Зараз мені ще дуже важко перед камерою бути такою, якою є в звичайному житті, але думаю, що з практикою мені це буде вдаватися значно краще. Їм своє морозиво і розумію, що я так довго відкладала, тому що хочеться, щоб відразу все було ідеально, але так, на жаль, не буває. Тому якщо ви щось давно хотіли зробити і відкладали на потім, то це ваш знак почати це робити вже зараз. Дівчатка, поки я знімала для вас відео, прокинувся мій малючок. Давайте знайомитись, це Дем'янчик. Йому майже 8 місяців. І ось такий він у мене солоденький пиріжечок. Зараз ми проживаємо з ним не найлегший період, тому що я не знаю, що його турбує, чи це черговий стрибок зростання, чи це зуби. У нього ще жодного зуба немає, якщо що. Але він постійно хоче бути на руках, хоче набагато частіше їсти. І от, бачите, життя як воно є. Не так давно він навчився стояти і тепер просто робить це постійно, і моє материнське серце щоразу дуже сильно переживає, да? А ще він дуже любить, коли я його знімаю, і завжди посміхається. <laughs> А ще цей солодкий пиріжечок взагалі не любить їздити у візку. Максимум, що він сидить у візочку, це хвилин 10-15, і потім починається крик. Можливо, це пов'язано з сепараційною кризою, яка зараз у нього, не знаю. Але до цього моєю великою помилкою було те, що я не ходила з ним на вулицю на бадьорість. Це завжди було на сон. І тому, напевно, я сама винна в тому, що його до цього не привчила. Але будемо виправляти ситуацію. Що тобі не подобається? Такий у нього настрій просто цілий день. А так проходять наші останні дні, він просто вилазить на мене, намагається облизувати, лізти в лівчик, да?
Боже, поможи. Те відчуття, коли все, що його відволікає, це смоктання оцих штук. Ну, хоча б так він не плаче. Якось так сьогодні проживаємо цей день. Дуже сподіваюся, що завтра буде інакше, але я вже наслишана про те, який цікавий цей стрибок зростання. Що до 37-го тижня можна навіть не сподіватися на те, що стане легше. Його смішать абсолютно якісь дебільні ігри, які я придумую на ходу. Капа! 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 Подобається? Я люблю Дем'янчика. Кусь, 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 кусь. Каже, дівчата, всім привіт! Добрий раночок, виходжу до вас, як є, тільки після пробудження. Сьогодні була найгірша нічка за 7,5 місяців, тому що Дем'ян прокидався кожні 40 хвилин, плакав сильно, на руках засинав, але при перекладанні відразу прокидався. В результаті десь з 3 до 6:30 він проспав у мене на руках. У мене просто відвалюється зараз моя ліва рука. І в 6:57 він прокинувся остаточно. Зараз повзає за мною по всій квартирі, плаче. Стрибок зростання тільки почався, в нього зараз 34-й тиждень. Я не знаю, як я доживу <laughs> до 37-го. Подивіться на цю шкоду. Дома у нас просто дурдом. Вночі, коли він кричав, я дала йому вже нурофен, думала, що це на зуби, але не дуже допомогло. І зараз в нього просто соплі рікою течуть. І я думаю, можливо, це все-таки зуби. Я сподіваюся. Ніколи не думала, що в такому вигляді я зможу собі знімати ще кудись виставляти. Але я ж вам обіцяла real life. До речі, вже другий день підряд намагаюся додивитися п'яту серію «Білого лотоса». І що вам хочу сказати, мені цей сезон прям подобається. Я думала, буде гірше. Якщо ви вже дивились, то пишіть коментарі, як вам. А ось, до речі, цей неслухняний жук. Ти дивись, як відразу посміхаєшся. Що ти так посміхався, коли я тебе не знімаю? Я дуже хотіла розділяти груди та сон, але вчора він їв просто стільки, скільки десь в перший місяць після народження. Мені здається, у нас було прикладань 20 за добу, якщо не більше. Так, вони були там на хвилину, на дві, але все одно не знаю, як би я справлялась ще й без ГВ. Це був би зовсім жах, так? Пішла робити ранкові процедури і велику порцію кави. До речі, хотіла поговорити з вами на рахунок ось такої переносочки. Десь тут буде фото, яку я думаю купити. Будь здоровий, тому що цей хлопчик важить вже 10 кілограмів. Мені дуже важко з ним гуляти, враховуючи те, що в візку він сидить буквально 10-15 хвилин. Будь здоровий. В одязі він ще більше, ніж 10 кілограмів. Знаєш, ця штука не прям дуже корисна, краще обрати правильно зроблений ергорюкзак. Але, блін, ергорюкзак, він такий великий. І мені здається, якщо почну його використовувати, Дем'ян до нього звикне. І Це буде не дуже добре. Тобто, коли він є, то ніби вже краще залишити візок вдома і відразу йти з рюкзаком гуляти. Бо мені здається, що також його незручно на верхній одяг одягати. Ну, якісь в мене є упередження такі стосовно цього. А ось ця переноска виглядає більш такою легкою, яку можна кинути і використовувати про всяк випадок. Якщо у вас був якийсь досвід з цими штуками, то буду вдячна за ваш досвід. Скажіть мені, будь ласка, що не тільки у нас просто ось таких масштабів срач. І я не знаю, чи є сенс це прибирати, якщо через декілька годин буде те ж саме. Але, звичайно, я приберу, бо це, ну, просто ніякі ворота вже не лізе. А цей хлопчик лізе. Так, я вже вмилась, ось таку штуку я використовую перед кремом. Не можу сказати, що я не задоволена, тому що вона майже нічого не дає, зволоження мінімальне, але якщо є, то буду вже використовувати. Ось так вона виглядає всередині. І така текстура в неї гелова і доволі рідка. Я її наношу, чекаю хвилинки 3, щоб вона увібралася, і далі буду наносити крем. Будь здоровий! Щось ти сьогодні, будь здоровий, розчихався ти сьогодні. Боже, а тобі всюди треба. І візок треба облизати, і взуття треба облизати, і все просто всюди треба. Шкода. Але найбільше його завжди цікавить це штатив. Він намагається його перевернути разом з телефоном, да? У мене два креми, не можу сказати, що мені якийсь з них подобається. Ось такий перший. Я взагалі не розумію, чому так хвалять цю лінійку. У мене такий був ще батер для тіла, і він жахливий, тому що він скочується і замість зволоження створює таку ніби плівку на шкірі. Другий крем я купила в надії, що він буде зволожувати мою суху шкіру, але зволоження недостатньо, м'яко кажучи. Ось такий. Тому, якщо ви знаєте класний крем, пишіть мені ваші рекомендації. Я пропоную ще разом щось приготувати, тому що в мене нічого немає готового для цього хлопчика. Погодуємо його і буду з вами прощатися і вкладати його на перший денний сон. До речі, в нього ще досі 3 денні сни, вчора взагалі вийшло 4. І мені це не дуже подобається, тому що через це він погано спить вночі.
Давайте сьогодні все ж використаємо Віоледу. Після неї шкіра жирна, але я все одно відчуваю стягнутість шкіри, мені не вистачає зволоження. Взагалі на ГВ дуже суха шкіра. У мене навіть з очима почалась через це проблема, тому що слизова оболонка дуже суха. І офтальмолог мені виписав спеціальні краплі, які я, звичайно ж, ще навіть не купила, хоча вже минуло декілька місяців. І ось цей блиск, якийсь він мені негарний, не знаю. Дем'ян знову в гардеробній, знову чіпає взуття. В морозилці в мене є ось такі котлети, які не буду розморожувати, відразу приготую. Склад вам напишу десь тут, тому що цей хлопчик вже дуже мене потребує. І ось так залишаю хвилинок на 25-30. Так, наша котлетка готується. Ну, виглядає це ось так. Поспав 1 годину 10 хвилин. Я, якщо чесно, думала, що він буде спати більше, тому що ніч сьогодні була важка, і вранці він дуже рано встав. Вгадайте, хто прокинувся без настрою? Так, сьогодні скромно ось така котлетка і буде ще йогурт. Зараз покажу вам його. Ось такий йогурт з чіа і бананом. Але, походу, їсти він сьогодні не збирається. Аж червоний від сліз. Такі моменти шкода, звичайно, і його, і себе, і найгірше те, що я не знаю, як йому допомогти. Все, що я пробую, нічого не допомагає. Як для такого настрою, апетит в нього ще більш-менш. Сам їсти ручками не хоче, тому сьогодні годую його. Якщо ви запитаєте у мене, чому брудні ось ці ремені, то ось вам відповідь. От і поїли. Ось таким вийшов перший влог, доволі сумбурним, але яке життя, такий влог. Всім дякую, що дивились, і залишайтесь з нами.